Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Суддя Октябрського районного суду Полтави наклав арешт на документи районних ВЛК Полтавщини. Зґвалтував, вбив і намагався позбутися тіла. 12-річну полтавку, яку шукали кілька днів, правоохоронці знайшли мертвою. Сьогодні у Полтавській громаді відкрили зміни 44 пришкільні табори. А тепер про це та інше більш докладно. Документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини будуть перевіряти. Октябрський райсуд Полтави наклав на них арешт через можливі фальсифікації висновків лікарів. Підставою для такого рішення стали матеріали дослідження Національного агентства із питань запобігання корупції та поліції. Йдеться у повідомленні на сайті НАЗК. Виявилося, що найбільший в Україні показник тих, хто проходив ВЛК та був визнаний непридатними до служби в Збройних силах України, саме у Полтавській області. Також Полтавщина входить у п'ятірку регіонів, де зафіксовано найбільшу кількість обмежено придатних осіб.
За версією слідства, співробітники ВЛК області, визнаючи осіб обмежено придатними та непридатними до військової служби, ймовірно отримували за свої протиправні дії неправомірну вигоду. Досудове розслідування триває, встановлюється наявність недостовірних відомостей у медичній документації військовозобов'язаних, фальсифікованих підстав для застосування статей розкладу хвороб та фізичних вад, що визначають ступінь придатності особи до військової служби та виключення її з військового обліку.
Як повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, військово-лікарські комісії не є частиною територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, тому до цього розслідування військкомати не причетні.
Це цивільні медики. Персональний склад військово-лікарських комісій затверджується розпорядженням начальника військової районної адміністрації або міського голови.
Зґвалтував, вбив, спалив тіло та вивіз до лісосмуги. Поліція Полтави знайшла мертвою 12-річну Дар'ю Волошину, яка зникла 26 травня. У її смерті правоохоронці підозрюють місцевого 57-річного чоловіка. Подробиці цієї трагічної історії дізнавалися наші кореспонденти.
Її шукали 4 доби майже 200 правоохоронців. Фото зниклої 12-річної Дар'ї Волошиної були по всій Полтаві та у всіх соцмережах. На лінію 102 телефонували люди з інформацією про схожих на неї дітей. Врешті тіло дівчинки знайшли у лісосмузі, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення першочергових слідчих дій, в подалі оперативних дій та за допомогою поліграфолога стало відомо, що до зникнення Малолітній причетний місцевий 57-річний мешканець із кримінальним минулим.
Востаннє Дар'ю Волошину бачили в районі центрального ринку Полтави, розповідає речниця обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, 26 травня ввечері чоловік побачив дівчинку на одній з вулиць Полтави, заманив її до свого автомобіля, привіз додому та зґвалтував. Уранці він вивіз дитину за межі обласного центру, вбив, обпалив вогнем із газового пальника, перевіз тіло до лісосмуги і прикидав гіллям. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Чоловіка, який ймовірно причетний до злочину, правоохоронці затримали 31 травня цього року.
Здійснюється досудове розслідування кримінального провадження з правовою кваліфікацією. Пункт 2 частини 2 статті 115 та частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають.
1 червня за клопотанням слідчого і прокурора підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення вини судом йому загрожує довічне позбавлення волі.
Поставити на маршрут або використовувати для нерегулярних перевезень. Рішення щодо майбутньої долі автобуса, переданого Полтаві меценатом, ще не прийняли. Проте сьогодні його презентували керівництву міста та людям з інвалідністю. Подробиці розкаже Ольга Козіна.
Полтава отримала великогабаритний пасажирський автобус. Придбав його для міста підприємець у Бельгії. Транспорт вже пройшов техогляд. Розрахований він на 50 місць та пристосований до потреб пасажирів з інвалідністю. Автобус від європейської компанії «Айрісбас» оснащений підйомним майданчиком і поручнями для людей, які пересуваються на колісних кріслах. Протестували його на доступність і люди з вадами зору та слуху.
Щоб все-таки ця доступність стосувалася не окремої людини, а загалом всіх людей, які будуть користуватися цим транспортом. Тобто не тільки людей з інвалідністю, а й маломобільних громадян, людей, наприклад, з габаритними сумками.
Оглянула я автобус, мені в цілому він сподобався, дуже сподобався, все гарно, добре. Ну, там тільки трішечки треба там то наліпку, що обережно двері, то поручень трошки контрастнішу наліпку, щоб люди з вадами зору на темному світле бачили.
Для нас, як людей з порушеннями слуху, не вистачає інформаційних табличок. І це ж не тільки для нас, а я думаю, в принципі, і для всіх людей. Я думаю, буде зручно побачити маршрут, зупинки і так далі.
Великі міські пасажирські автобуси – це зручно, екологічно та можливість розвантажити кільце, тому їх придбання є частиною реалізації транспортної реформи в місті, говорить депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Місто подарувало комфортабельний автобус. Згідно нашої стратегії, місто повинно перейти на габаритні автобуси і відійти від типу газелек, маленьких рут, маленьких автобусів. Це прекрасна ініціатива, тому що цей автобус, він і підходить по інклюзивності, ви тільки що могли побачити протести. І місце, куди він буде їздити, це буде визначати відділ транспорту, тому що він двох варіантів: він міський, міжміський і 50 посадочних місць.
Автобус прийняли в комунальну власність Полтавської міської тергромади та передали у відання Полтава електроавтотрансу. Яким саме маршрутом він курсуватиме, ще вирішують.
Це питання ще знаходиться на стадії розгляду, чи це буде машина використовуватись на регулярних маршрутах міста, або це ми будемо виконувати інші перевезення нерегулярні, які будуть для потреби міста, тому що ми багато возимо і школярів, і військовослужбовців. Коли буде вже реєстрація, коли вивчимо технічні характеристики автобуса, тоді будемо приймати рішення.
Після тестування на інклюзивність врахують всі побажання, зроблять звуковий супровід, контрастні та тактильні лінії та спеціальні монітори. Важливо, щоб транспорт був комфортним і для ветеранів російсько-української війни, які повертаються з травмами, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні було дане доручення після цього її зустрічі провести транспортним відділом зустріч з відповідними представниками цих напрямків людей з інвалідністю, для того, щоб на основі цього автобусу напрацювати всі необхідні поради для всього транспорту нашого міста.
На дорогах Полтави цей автобус можна буде побачити вже найближчим часом, після дооблаштувань щодо інклюзивності та погодження маршруту транспортним відділом міської ради.
Відсьогодні у Полтавській громаді розпочали роботу 44 пришкільні табори. Окрім триразового харчування та сну, для дітей організовують різні активності, екскурсії та тематичні дні. Як відкрили табір у школі номер 11, бачила Іванна Дімова.
У Полтавській школі номер 11 урочисто відкрили пришкільний табір «Відпочинок». У ньому відпочиватимуть діти початкової школи. Програма розрахована на 14 робочих днів, розповідає начальник табору Людмила Литвин. І додає, учні не обмежуватимуться стінами закладу. У них щодня передбачена насичена програма з цікавими активностями.
У нас заплановані тематичні дні.
Це, наприклад, День музеїв, День театру, День мистецтва, День казки, День здоров'я. Це подорож до лялькового театру. Кроме того, ми з задоволенням відвідуємо екоцентр, ботанічний сад, проводимо спортивні змагання, відвідуємо бібліотеки міста.
Цього року у таборі більшість учнів – це діти пільгових категорій, говорить директор школи Анна Берегова. Вони харчуються безкоштовно. Інші 25% школярів відвідують їдальню за кошти батьків.
Трьохразове повноцінне харчування, яке складає собою і м'ясні страви, і рибні страви, і овочі, фрукти, і молочні продукти. Кількість дітей формувалася залежно від того, яка вмісткість нашого укриття. Враховуючи 70 наших учнів і весь персонал закладу, ми сформували нашу роботу та роботу нашого табору.
Вже 4 роки відвідує пришкільний табір Марія Матвієнко. Дівчинка розповіла, сьогодні у них був ознайомчий день. З однокласниками вони ділилися на команди, слухали правила техніки безпеки та гралися.
Мені дуже подобається. Ми багато їздимо на екскурсії, бувають кіно, бувають багато різних ігор. Добре те, що немає уроків, перележимо, спимо. Ще нас тут смачно годують.
Усього цього року у Полтавській громаді запрацювали 44 пришкільних табори. Їх відкрили у тих закладах освіти, де є укриття, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
В зв'язку з тим, що у нас іде сьогодні повномасштабна війна, позашкільні табори, які на 21 день не працюють в силу різних обставин, тому пришкільна форма відпочинку і оздоровлення, от вона має місце сьогодні в місті Полтаві. 70% дітей – це безкоштовне, скажімо, харчування, а решта дітей – це 200 гривень в день на одну дитинку. Розпочинає роботу о 8 ранку і до 17:00. Працює пришкільний табір у кожному навчальному закладі.
Усього у пришкільних таборах Полтави цього літа відпочине близько 3000 дітей.
Дорослі погляди дітей війни на чорно-білих портретах. У Полтавській галереї мистецтв до Дня захисту дітей презентували мистецький проєкт фотохудожника Максима Старікова «Одне велике серце». Бачили роботи мої колеги.
Про що мріють діти України в умовах сьогодення? Чи залишилися їхні погляди такими ж дитячими? Саме про це мистецький проєкт «Одне велике серце». Його презентували у Полтаві до Дня захисту дітей. На 13 чорно-білих дитячих портретах особистості, які залишаються світлими променями в темряві, бо вони наше майбутнє. Це і надихнуло на створення композиції, каже автор проєкту Максим Старіков.
Дуже хотілося передати емоційний стан, саме емоційний стан діточок, котрі вже пережили якісь втрати, якісь душевні такі, в общем, надломи. Цей проект не закінчений, цей проект ще в стадії розробки. Він вже був у Польщі, Зараз він буде виставлятися в Полтаві, потім він мандрує до Грузії, а потім до Литви.
Це не лише унікальні портрети, а й історії дітей, які не могли не розчулити, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він прийшов підтримати і автора проєкту, і його героїв.
Це для мене ще одна можливість нагадати міжнародній спільноті, нашим міжнародним партнерам, що сьогодні відбувається в Україні. І я повинен сказати, що надзвичайно багато зусиль зараз докладається для того, щоб повертати дітей.
Мистецький проєкт «Одне велике серце» реалізували за підтримки Полтавської торгово-промислової палати та її президента Володимира Борисенка. Експонуватимуться світлини до кінця червня у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка.
А в селі Первозванівка Скороходівської громади 1 червня у Міжнародний день захисту дітей влаштували свято. Що унікального там побачили мої колеги, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Цей день, чуєш, саме цей день, воу, де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер стрілами крізь тебе.
Із запальними танцями та піснями у селі Первозванівка Скороходівської громади відсвяткували День захисту дітей. Концерт на літньому майданчику будинку культури влаштували для всіх охочих.
Світ великий і складний, також іноді простий, а у нас він свій, бо разом ти і я.
Спеціально до свята у центрі Первозванівки відкрили дитячу фотозону миру. Ідею вдалося реалізувати за підтримки місцевого мецената Олексія Порохні. Він розповідає, роботи над цією креативною зоною розпочалися кілька місяців тому. І тільки завдяки спільним зусиллям жителів села її встигли закінчити до 1 червня.
Думаю, та потім на 6 тисяч людина, щоб цей проєкт війшовся, ну, за мої особисті кошти, тому що зараз такий час, що громада не в силах витрачати кошти на такі заходи. Зараз іде у нас війна. Ну, а якщо ми запланували, ми його збудували.
Нині у цьому мальовничому селі проживає трохи менше 300 людей. Серед них багато молодих сімей із дітками, тому для їх дозвілля тут постійно організовують різні локації, додає Олексій Порохня.
На стадіоні відкрили ще одну дитячу спортивний майданчик, де грають в волейбол і міні-футбол. Ми відкрили 2 роки назад, там у нас ставок є, великий пляж, де дуже гарно відпочивати, купатися. Ми підтримуємо будинок культури завжди, літня сцена для діток зроблена. Ну, село На даний момент квітне, розцвітає і чекаємо скорішого миру.
Родзинкою паркової зони у центрі Первозванівки є один із найбільших в Україні пам'ятник футбольному м'ячу. Спонсором виготовленої з бетону і покритої рідким пластиком шкіряної кулі діаметром 1,5 метра теж був Олексій Порохня. Він прагне, аби це місце стало магнітом для туристів, каже виконуюча обов'язки старости Новокочубеївського старостинського округу Юлія Скорик.
Це у нас один з ініціаторів, якому, скажімо так, належать ідеї втілення центру села. І незважаючи на те, що зараз всі кошти йдуть на ЗСУ, але ініціативних людей підтримувати завжди легко. І це хочеться робити.
А трохи більше року тому у будинку культури організували дитячий гурток. І щоб навчитися майстерності співати і танцювати, до Первозванівки приїздять діти із сусідніх сіл. Заняття для них проводять тричі на тиждень, розповідає художній керівник клубу за інтересами Альона Гавриленко.
Ще одне свято в липні, традиційний концерт. В нас залучені діти різного віку, тобто якоїсь певної вікової категорії немає. В нас є дітки саме менше це 5 років, а найбільше це в нас дітки 17 років. Ми стараємося якось підбадрювати, ми робимо якісь разом пікніки, проводимо час разом, щоб це було не просто якісь заняття кожного дня там або тільки на вихідних, а ми робимо так, щоб діти могли ще відпочивати.
Хто гарно виступав, отримав подарунок. Наприкінці свята усі діти отримали морозиво.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.